Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра та здоров'я вам, вашим рідним і близьким. І це здоров'я залежить обов'язково від того, як ви використовуєте добрива для рослин, для рослин саду та городу, як ви використовуєте всі підживлення для того, щоб вони були корисними для рослин і ні в якому випадку не попадали в ґрунт, а потім в воду. Ну що ж, давайте розберемо всі періоди на травень місяць, які гарні періоди будуть для підживлення рослин і якими саме добривами. Починається 1 та 2 небезпечний період для того, щоб проводити підживлення, тому що це знак водолій. В цей час рослини дихають, не можна не поливати і тим більше підживлювати. Але ось дивіться, гарний період у нас 3-го вся доба та 4-го у нас буде до 18 години гарний час для органічних добрив. Це ті зелені, броділки, інші органічні добрива, будь ласка, використовуйте. І ось такий у нас великий період небезпечний, і він зв'язаний з тим, що у нас знак стихії вогню починається увечері, вночі 4-го, 5-го, 6-го, і молодик народиться 8 травня. А це значить, що це малесенька-малесенька дитина, яка народилася, її не можна в цей час давати різних таких блюд дуже складних, взагалі не треба її кормити, тому що ви пам'ятаєте, хто вже знає, хто народив дітей, той знає, що в першу чергу дають водичку, дають трошечки молочка і все. Тому ніяких тут підживлень не може бути. Помирає місяць, помирає все з ним. І народжується місяць, і народжується все з ним. Така в нас сонячна система. Отож, дивіться, 5, 6, 7, 8, 9, 10 – це період близнюків, неполивочний і непідживлюваний період. Не можна в цей час підживлювати. Але ось дивіться, у нас починається 11, 6:30 можна починати використовувати органічні добрива до кінця доби, 12-го теж вся доба, і 13-го саме пізніше до 7 години ранку. Гарний час для органічних добрив. І наступний період у нас знак стихії вогню. Ми до 7 години, бачите, не робимо всі органічні підживлення, а після 7 не використовуємо. Це знак стихії вогню. Дуже-дуже складний період, навіть органічні добрива можуть бути небезпечними для коріння рослин, а тим більше для листочків. Отож ми 13 після 7, 14 та 15 не підживлюємо рослини. І ось уже 16-го вранці ми можемо розпочинати гарний період для органічних і мінеральних добрив. Це діва, знак стихії землі, знак коріння. Можна практично з раннього ранку до кінця доби, 17-го вся доба, і, будь ласка, до 7 години ранку саме пізній час, який можна використовувати для підживлення рослин.
Ну і у нас починається знову такий великий період, коли не можна використовувати ніякі добрива. Це знак Терези, знак стихії повітря. Скорпіон, здавалось би, гарний час тільки для поливу, тому що у нас повня 23-го, повний місяць. А це значить, що рослина набрала стільки енергії, що їй в цей час необхідно просто відпочинок від будь-яких підживлень. Тому ми, бачите, з 7 години ранку, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25 до 19 години не використовуємо ніякі підживлення. А ось уже увечері після 19, 25 травня, 26, 27 до 7 години ранку, от треба завершити до 7 години ранку, можемо використовувати органічні та мінеральні добрива. А далі в нас йде знак, який не поливаємо і не підживлюємо. Тому, будь ласка, вже 20, після 7 години ранку 27, 28, 29 до 21 години ми до кінця доби, практично до кінця доби не використовуємо добрива, це дуже пізно. А вже зранку, навіть раннього ранку, 30 та 31 можемо використовувати органічні добрива. Тут у нас помилка, будь ласка, до кінця доби не треба використовувати ніякі добрива. Хоча і час переходить, але вночі краще цього вже не робити, це пізно. Будь ласка, 30-31 органічні добрива. Ось такий у нас аграрний гороскоп підживлення рослин на травень 2024 року. Нагадаю, що в цей час небезпечно при холодному ґрунті взагалі будь-які добрива використовувати. Так що слідкуйте за температурою, за погодою і робіть все правильно для того, щоб були здорові земля, рослина, рослинки наші, водичка і ми з вами. На все добре, бувайте здорові! До нових зустрічей на нашому каналі.